Метрові стіни колишнього монастиря – пам'ятки архітектури 17 століття. Нині це Ізяславська замкова виправна колонія. Тут відбувають покарання як у звичайних житлових приміщеннях, так і в приміщеннях камерного типу, де сидять засуджені до довічного позбавлення волі. Але гідних умов перебування їх ніхто не позбавляв.
Для засуджених, в першу чергу, для виправлення, один із філософів говорив так: потрібно в першу чергу людське відношення, чисті світлі приміщення, калорійна їжа і обов'язково праця.
Калорійну їжу засуджені тепер вживатимуть у комфортних умовах. Старший кухар показує світлини, якою їдальня була до ремонту.
Не ця якість, тут було все закрито, зараз все відкрито, все красиво. Як там на волі, аж приємно дивитися. Не тільки дивитися, а й робити. Різні блюда кожен день. Є розсольники, є супи вермишелеві, є борщі, картопляні супи, тобто куряче м'ясо. Ну і самі печемо прекрасний хліб.
У їдальні з'явилася лінія самообслуговування, новий кухонний та столовий інвентар, витяжки, інше технологічне обладнання.
Повірте, що це оцінять. Мені багато говорять, що так, каже, будуть ламати, господа. Да. Я впевнений, що ламати не будуть, тому що це в першу чергу роблю для вас і вам краще тут робити. От, і так далі. Поэтому оце Столипівське, це період, що должно бути от таке гнітіння, я думаю, що добро повинно перемогти все-таки зло.
Набула нового вигляду і лазня. Гроші на ремонти колонія заробляла самотужки. Засуджені, яким дозволено працювати, виготовляють швейні, будівельні та металовироби, лісоматеріали, спецвзуття, сувеніри. Більшість продукції відправляють на експорт. Власними руками засуджені робили ремонти у їдальні і лазні.
Ті засуджені, які робили це, їм закривалася заробітна плата, тому що є постанова Кабінету міністрів про мінімальну заробітну плату. І обов'язково, значить, засуджені безкоштовно не працюють.
Керівники пенітенціарної служби України побаченим залишилися задоволені, область ставлять у приклад іншим.
Хмельницька область – це гарний приклад у нашій службі. Така політика є і президента, і уряду, і глави служби. Дуже тяжко, тому що фінансування на це, практично немає зовсім. Тому всі ці заходи за гроші, які ми самі заробляємо, та рук осуджених.
Подібні ремонти завершують у Райковецькій виправній колонії Хмельницького району та ще в одній Ізяславській. Всього на Хмельниччині 4 колонії та один хмельницький слідчий ізолятор, у яких утримується понад 5 тисяч осіб. Юрій Курочка, Віктор Кривий для інформаційного випуску.